Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні у випуску: мільярдні ставки на суперінтелект, робототехніка, що нарешті навчилася мити посуд, та нова ера vibe-coding, яка дозволить кожному створювати додатки силою думки. Японський мільярдер Масайосі Сон робить найбільшу ставку у своїй кар'єрі, намагаючись до кінця 2025 року зібрати рекордні 22,5 мільярда доларів для інвестицій в OpenAI. CEO SoftBank фактично перевів компанію в режим ва-банк. Він особисто схвалює кожну угоду, розпродує активи та навіть заставив акції розробника чіпів ARM, щоб виконати зобов'язання перед творцями ChatGPT. Ці кошти критично необхідні OpenAI для будівництва гігантських дата-центрів та навчання нових моделей у гонці проти Google. Для самого Сона це не просто бізнес, а віра в майбутній суперінтелект, заради якого він готовий ризикувати мільярдами, перетворюючи свою імперію на головний фінансовий двигун світової ШІ-революції. І поки інвестори шукають мільярди, ці гроші вже перетворюються на бетон і метал. Amazon просто зараз трансформує звичайні кукурудзяні поля в штаті Індіана на справжнє місто серверів, інвестуючи рекордні 11 мільярдів доларів у будівництво гігантського дата-центру. Цей кампус споживатиме стільки ж електроенергії, скільки 1,5 мільйона осель, і стане головним мозком для тренування найрозумніших моделей ШІ, таких як Claude. Поки дрони знімають футуристичні кадри трансформації фермерських угідь у фабрики інтелекту, проєкт викликає палкі суперечки. Одні захоплюються тисячами нових робочих місць, а інші занепокоєні величезними витратами води та енергії. Це наочний доказ того, що гонка озброєнь у сфері ШІ перейшла з віртуального простору в реальний світ. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту. Навіщо ж будувати такі потужності? Сем Альтман у своєму новому інтерв'ю дав приголомшливу відповідь. Сьогодні штучний інтелект генерує стільки ж думок, токенів, скільки виробляє все людство під час щоденного спілкування. Очільник OpenAI підкреслив, що ми вже перебуваємо у фазі, де ШІ починає повномасштабно заміщувати інтелектуальну працю, проте більшість людей навіть не здогадуються про реальну потужність сучасних моделей, використовуючи їх лише на 10% від можливостей. За словами Альтмана, справжній прорив може бути набагато ближче, ніж здається, або навіть уже непомітно настав, і 2026 рік стане вирішальним моментом, коли економіка знань остаточно зміниться.
Власне, про це невикористання потенціалу OpenAI зробила окрему заяву, офіційно оголосивши 2026 роком великої інтеграції та ввівши термін Capability Overhang. Суть проста: наші технології вже стали набагато розумнішими за те, як ми їх використовуємо. Ми маємо в руках суперкомп'ютери, але досі просимо їх лише переказати текст або написати простенький імейл. У наступному році фокус розробників зміститься з гонки за потужністю на створення зручних інтерфейсів та агентів, які нарешті впровадять ШІ в реальну медицину, бізнес та складні побутові справи. Це означає, що успіх тепер залежить не від вчених, а від нас із вами, від того, як швидко ми навчимося використовувати ці суперсили. Поки американські гіганти говорять про теорію, китайські розробники вже дають ці суперсили в руки. Команда Qwen від Alibaba представила справжній прорив у голосових технологіях – лінійку моделей Qwen 3 TTS Flash, яка кидає виклик навіть Eleven Labs. Тепер ви можете створити ідеальний голос з нуля за допомогою текстового опису. Наприклад, попросити втомлений, але теплий баритон завдяки функції Voice Design або клонувати будь-яку людину всього за 3 секунди аудіо через Voice Clone. Ці моделі працюють у 10 разів дешевше за конкурентів, підтримують 10 мов та мають настільки низьку затримку, що голос звучить майже миттєво, роблячи віртуальних асистентів нарешті живими. Але революція торкнулася не лише голосу, а й створення цілих продуктів. Шведський стартап Lovable став сенсацією, залучивши 330 мільйонів доларів інвестицій, що підняло вартість компанії до 6,6 мільярдів. Платформа просуває тренд vibe coding. Вона дозволяє будь-кому, від маркетолога до власника кав'ярні, створювати повноцінні сайти та додатки, просто описуючи свою ідею звичайними словами в чаті з ШІ. Користувачі вже створили понад 25 мільйонів проєктів, доводячи, що тепер для запуску власного цифрового бізнесу не обов'язково знати мови програмування, а достатньо лише мати круту ідею та правильний вайб. Якщо Lovable – це про вайб, то наступна новинка про хардкорну розробку, яка теж стала доступною. Китайська компанія MiniMax випустила нову модель M2.1, яка обіцяє змінити правила гри для всіх, хто створює цифрові продукти. Цей штучний інтелект для розробників здатний самостійно створювати повноцінні додатки для айфона, андроїда та вебу, перевершуючи за якістю навіть визнаних лідерів на кшталт Claude 4.5. Головна фішка в тому, що модель буде повністю відкритою. Її можна запустити навіть на власному комп'ютері безкоштовно. Це робить професійну розробку софту доступною кожному, хто має доступ до інтернету.
Та якщо ви не хочете нічого будувати, а просто хочете позбутися рутини в офісі, то наступна новина для вас. Компанія ClickUp зробила гучний крок у майбутнє, представивши Super Agents – перших у світі ШІ-агентів, які поводяться як реальні співробітники. Це не просто чат-боти, а повноцінні члени команди з ідеальною пам'яттю, яких можна згадувати в чатах, ставити їм завдання або просити написати електронного листа. Вони працюють 24 на 7, автоматично виконуючи сотні рутинних справ. Засновник компанії переконаний, що такий підхід нарешті зробить штучний інтелект корисною суперсилою, дозволяючи людям звільнити час для творчості.
До речі, про творчість. Дизайнери теж отримали свій подарунок. Компанія Manus AI представила революційну функцію Design View, яка ставить крапку в пеклі регенерації, коли через одну маленьку правку штучний інтелект переробляв усе зображення заново. Тепер редагувати візуал можна так само просто, як у Photoshop, але за допомогою голосу або жестів. Ви просто обводите пальцем потрібну область і кажете «зміни колір куртки» або «додай сюди сонце». Manus перетворив роботу з ШІ на справжню живу співпрацю, де ви маєте повний контроль над кожною деталлю, а не просто сподіваєтеся на удачу. І наостанок новина, яка доводить, що ШІ виходить далеко за межі екранів наших комп'ютерів. Стартап Physical Intelligence здійснив прорив у робототехніці, навчивши роботів виконувати побутові справи, які раніше вважалися надскладними: мити жирні сковорідки, чистити вікна та навіть робити сендвічі. За допомогою нової моделі розробники подолали парадокс Моравека, коли роботу легше виграти в шахи, ніж вхопити слизький об'єкт. Для навчання кожній новій навичці системі знадобилося менше 9 годин практики. Це наближає нас до майбутнього,
де універсальні роботи-помічники стануть такою ж буденністю, як пральна машина.